Туреччина стає дедалі потужнішою. Вона вже давно є найсильнішою армією НАТО після США. Турецька армія друга серед європейських країн за чисельністю військ – понад 355 тисяч. Тут вони поступаються лише українцям з очевидних причин. У турків найбільша в Європі бронетанкова група. На їхньому озброєнні понад 7,5 тисяч броньованих бойових машин, понад 2 тисячі танків різних модифікацій і 2,5 тисячі артилерійських систем. У Туреччини добре розвинений військово-промисловий комплекс. Останній не боїться викликів. Росія їх також зовсім не лякає, але про це трохи згодом. Навіть враховуючи все вище зазначене, Туреччина зупинятися не збирається. За останні кілька років витрати Анкари на оборону зросли, а сама армія поповнилася найновішим озброєнням. Нещодавно у передсерійне виробництво був запущений перший турецький танк «Алтай». Турки активно розвивають і ракетні технології, а зараз ще й зробили акцент на авіацію. Якщо бути точнішим, на ФСБ, який ще кілька місяців тому добряче налякав Путіна. Чим турки збираються здивувати світ, про це у сьогоднішньому «Арсеналі». Винищувач F-35 давно був у списку бажань Ердогана. Туркам навіть почали постачати тренажери, на яких пілоти мали навчатися польотам на F-35. Однак влада Анкари втратила всі домовленості зі Штатами. Тоді Ердоган вирішив загравати з росіянами, а точніше захотів купити у російського Крацифі С-400. Контракт із Росією на постачання комплексів вартістю 2,5 мільярда доларів було підписано у 2017 році. Американцям це не сподобалося. У квітні 2018 року вони попередили Туреччину про наслідки та пригрозили санкціями згідно із законом про протидію ворогам Америки. США та їхні союзники по альянсу побоювалися, що радар С-400 навчиться відстежувати створений за стелс-технологією F-35, що зробить винищувач уразливим для російської зенітної ракетної системи. Туреччина не прислухалася. У підсумку США наклали санкції на ключове оборонне агентство країни та його керівника.
США чітко і неодноразово давали зрозуміти Туреччині на найвищому рівні, що закупівля нею С-400 поставить під загрозу військові технології та військових США, а також стане значним внеском в оборонну промисловість Росії і надасть Росії доступ до Збройних сил Туреччини та її оборонної промисловості. Однак Туреччина все одно здійснила закупівлю та тестування С-400, незважаючи на наявність альтернативних систем, сумісних із НАТО, які відповідали необхідним вимогам. Сьогоднішній крок є сигналом про те, що США не терпітимуть значних угод з оборонним сектором і розвідкою Російської Федерації.
Ну, схоже, Туреччина переоцінила С-400 минулого року. Бажання отримати F-35 повернулося, а Туреччина погодилася відмовитися від С-400. Одним із варіантів було переміщення ЗРК на контрольовану США частину бази Інджирлік на півдні Туреччини. І тепер, схожа розв'язка цієї історії вже не за горами.
Ми хочемо F-35 насамперед для нашої власної безпеки. Питання F-35 для нас – це не лише питання військових технологій, а й питання міцного партнерства на міжнародних платформах, таких як НАТО.
Після зустрічі з Трампом Ердоган висловив надію, що санкції буде знято, а F-35, як наслідок, стануть на озброєнні турецької армії.
Я сподіваюся, що питання F-35 буде вирішено, а санкції скасують. Ми повинні цього досягти. Наш візит відкрив нову еру в турецько-американських відносинах і ще більше зміцнив діалог і дружбу між нами.
Закріпити дружбу, безсумнівно, допоможуть F-35. Раніше Туреччина планувала закупити близько сотні цих американських винищувачів. І дуже сумнівно, що апетити Ердогана зменшилися, особливо з огляду на те, як розвивається військово-промисловий комплекс Туреччини. Наприклад, навесні цього року турки провели чергові випробування балістичної ракети «Тайфун». Спочатку говорили, що її дальність становить 280 кілометрів. Під час першого випробувального запуску ракета пролетіла 560 кілометрів, тобто вдвічі більше від заявленого. А під час останніх запусків Туреччина перекривала повітряний і морський простір у радіусі 700 кілометрів.
Як і два попередні випробування, цей тест завершився успішно. Більше того, оприлюднене відео свідчить про те, що турецький «Тайфун» зміг влучити в малорозмірну мішень в акваторії Чорного моря, що загалом підтверджує заявлений показник точності цієї ракети на рівні 10 метрів.
Також Анкара розробляє ракети з дальністю 2000 кілометрів.
Ми вирішили, як зміцнити наш запас ракет із дальністю польоту понад 800 кілометрів, так і пришвидшити нашу програму розробки ракет із дальністю польоту понад 2000 кілометрів.
До речі, ракета на 2000 кілометрів може дозволити дістатися до значної частини Росії, включаючи Москву і фактично Санкт-Петербург, а також досить віддалені промислово-економічні центри.
Дальність у 2000 кілометрів – це вже заявка на регіональну перевагу, оскільки вона дозволяє уражати майже всю територію Ірану, більшу частину Європи, включаючи Україну, Близький Схід і Північну Африку, а також більш ніж значну частину Російської Федерації, включаючи Москву і фактично Санкт-Петербург, а також досить віддалені промислово-економічні центри, такі як Казань, Уфа і Магнітогорськ.
Якщо ви думаєте, що Ердоган не наважиться кинути виклик Путіну, то ви помиляєтеся. Він уже це зробив. Це сталося у 2015 році.
Як повідомили в Міністерстві оборони, стороною катастрофи став фронтовий бомбардувальник Су-24. Ймовірно, це сталося внаслідок обстрілу із землі.
Ці охоплені полум'ям падаючі уламки – все, що залишилося від російського літака Су-24, який наважився перетнути турецький кордон поблизу Сирії. Турки заявили, що протягом 5 хвилин надіслали 10 попереджень екіпажу російського Су-24, однак він на них ніяк не відреагував.
Ви наближаєтеся до турецького повітряного простору. Змініть курс негайно.
Після того, як її літак було збито, Росія образилася, висловила офіційний протест і навіть хотіла заборонити своїм громадянам відпочивати в Туреччині. Втім, досить швидко росіяни проковтнули цей удар по своїй авіації і більше не залітали у повітряний простір Туреччини. Як думаєте, навіщо Туреччині все ж таки знадобилися F-35 і проти кого вони їх будуть застосовувати? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забудьте поставити лайк цьому відео і підписуйтеся на наш канал Арсенала, щоб не пропустити все найцікавіше.